Ну, далі про економічні новини. Ціни в наступному 2023 році можуть стабілізуватися. Такі прогнози дає Національний банк після цьогорічного інфляційного сплеску, зумовленого повномасштабною війною. За підсумками наступного року зростання споживчих цін сповільниться. Цьому насамперед мають сприяти успішні дії ЗСУ, визволення окупованих територій, налагодження на них виробництва та логістики матимуть вагомий вплив на приборкання інфляційних процесів. Про це заявив голова НБУ Андрій Пишний. А до новорічних свят знову очікується зростання цін на продукти. Цей сплеск відбувається щороку, але нині він буде спровокований ще й відключенням світла по всій Україні. А це додаткові витрати виробництв і підприємств роздрібної торгівлі на генератори та пальне до них. Фахівці прогнозують, що до нового року ціни зростуть в середньому на м'ясо до 10%, на молоко та кисломолочні продукти до 15%, на кондитерські вироби до 12%, на хліб та соняшникову олію до 10%, а на овочі із борщового набору аж до 20% від сьогоднішньої вартості. Натомість ціни на крупи вже не зміняться, а борошно навіть здешевшає на 5%. Також вартість сезонних фруктів має залишитися на нинішньому рівні, а подекуди навіть трохи зменшитись. Тож новий рік буде вітамінно-мандариновим. Ну і ще в Україні почала дорожчати кава. У середньому її вартість зросла аж на 8 гривень. Нині за 120 грамів доведеться заплатити щонайменше 146 гривень. Раніше вартість такої ж упаковки стартувала від 138. Власне, що відбувається з цінами зараз, якими вони будуть вже наступного року, поговоримо із Олександром Гапоном, це голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Пане Олександре, доброго вам дня.
Доброго дня, Юлія, слава Україні.
Героям слава! От, власне, щойно я проговорила про те, що наскільки здорожчає, чи відповідає ця інформація тому, чим володієте ви, і наскільки загалом екстрені відключення можуть впливати на ціноутворення, зважаючи на те, що майже всім власникам бізнесу доводиться купувати генератори, пальне до нього, це витрати, там, втрати якихось продукції і так далі. Тобто, наскільки от екстрені відключення повпливають на збільшення цін або, можливо, навпаки, вони не будуть зростати зараз?
Будь-які відключення впливають на вартість всіх цін, які є в нас в країні, але треба розділити на два питання. Перше – це ті, які повністю пов'язані з електричною енергією. Це продукція, яка переробна, тобто продукція з доданою вартістю, або продукція, яка завозиться. Продукція, яка завозиться, на неї менше впливають фактори відключення енергії, а ось продукція переробки дуже залежна від цього. Я не згідний з тими прогнозами, що ви сказали про здешевшення борошна, наприклад. На сьогоднішній момент млини і комбінати хлібопродуктів працюють на паливі, більшу, ну, вони стоять якби в тих підприємствах, які захищені від відключень, але все рівно їх відключають. І вони використовують наливне паливо, а це збільшує собівартість. Вони не можуть використовувати три зміни для переробки. Це так само впливає на вартість. І що стосується переробних підприємств, якщо ми проговорили вже про млини, на прикладі, наприклад, скажімо, про переробку хліб і кондитерські вироби. Кондитерські вироби псуються з-за того, що відключається електрична енергія. Тому в собівартість закладається так само цей відсоток, який буде підприємство нести збитки. Що стосується хлібопереробних підприємств, вони зараз не можуть використовувати повний цикл виробництва. Якщо хліб випікається і виробляється взагалі на його випікання кожного буханця потрібно близько 12 годин, тобто це і пара, і все інше, то, що за ним іде, і потім саме випікання при температурі до 240 градусів. Якщо на одному з етапів вимикається електрична енергія, то ця партія йде вся в брак, тобто в утіль. І підприємства будуть закладати на це.
А от, власне, з 1 січня на підприємців чекає неприємний сюрприз, адже для них зростуть ціни на електроенергію. Зокрема, електрика має здорожчати аж на 107%. Як це позначиться на ціноутворенні і що, власне, здорожчає в зв'язку з цим в першу чергу?
Ну, будь-яке здорожчання електроенергії прямо перекладається на покупця, на вас, на мене, ті, хто купує цю продукцію в магазині. Ніхто з підприємств не буде працювати в збиток і приблизно в такому ж самому, скільки в них електроенергія складає собівартості, приблизно цей відсоток буде перекладений на нас з вами. Ну, що стосується 107%, це якщо взяти в порівнянні цін, це просто на 7%, бо 100% це є, ну, сама вартість електроенергії, 107 – це на 7% вона здорожчає. Але це все рівно, коли це відбувається, буде здорожчання для рядового звичайного покупця.
Тобто абсолютно всі там товари, продукція, які є на полицях, будуть значно дорожчими. Ну, принаймні там закладатимуться оці 7%, так?
В яких є в собівартості електрична енергія, ну, вони будуть перекладені на покупця обов'язково. А вони, ви розумієте, є майже у всьому, все, що знаходиться в супермаркеті, навіть на полиці, для того, щоб його зберігати, треба освітлювати, охолоджувати і так далі.
Але, тим не менш, найближчим часом до України має надійти багато альтернативних джерел енергії, тобто генераторів. Чи може це якось стабілізувати ситуацію?
Стабілізувати може, але це все рівно збільшує собівартість. Ви розумієте, що на рідкому паливі працююча той самий комбінат хлібопродуктів і працюючи від електричної енергії, це зовсім інша собівартість, яка буде закладена. У нас є планова собівартість, а є кожного місяця рахується фактична собівартість, та, що вийшла. І будь-який економіст підприємства буде перераховувати вже сьогодні з тим паливом, яке використовується для виробництва. Воно однозначно буде збільшуватися. Але нам найголовніше зараз, щоб воно стабілізувалося. Тобто ціни на сьогоднішній день вже і так зросли. Найголовніше, щоб ці ціни були стабільними на сьогоднішній момент. Якщо ми подивимося зараз, наприклад, на те ж саме куряче яйце, воно вже зросло, але сьогодні йде тенденція знову, що експерти говорять, що воно збільшиться на 10-15%. Але вже і так ціна європейська, тобто ця ціна вже відповідає європейській полиці. Наше головне завдання всіх, хто працює в цій сфері, стабілізувати, зупинити ріст цін, щоб вони вже були хоч якось прогнозовані.
Ну і наостанок, пане Олександре, чи можете зробити прогнози, чого чекати наступного року від цін взагалі, від інфляції і яка буде економічна ситуація?
Ми всі надіємося на те, що наші Збройні Сили України переможуть ворога, і з їхньою допомогою ми, як економісти, як працівники села і інших сфер, які є в нашій державі, зможемо, те, що ми говоримо, стабілізувати свою роботу, зможемо нормально почати працювати. Це буде головним фактором, на який ми розраховуємо для того, щоб робити якісь прогнози. Якщо ситуація погіршується на фронті і так далі, якщо будуть продовжуватися обстріли, буде руйнуватися критична інфраструктура, то це буде відбуватися на нас на всіх. А то, що стосується самої праці, самого виробництва, я думаю, зараз всі ті, хто працюють в переробній сфері, в сфері реалізації, всі роблять все для того, щоб не збільшувати там вартість продукції, а навпаки зменшують навіть свій заробіток на цьому. Ми надіємося на те, що все-таки ми переможемо в наступному році, наша економіка буде стабільною і прогнозованою.
Віримо в це. Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Олександр Гапон був з нами на зв'язку, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея».
Дякую.
Поговорили про те, як екстрені відключення світла впливають на ціноутворення. На жаль, як бачимо, підприємці зараз не в найкращій ситуації, так само, як, власне, всі українці. Тож їм доводиться просто підіймати ціни, щоб не працювати собі у збиток. Але все ще сподіваємося на наші Збройні Сили України, донатимо на них, щоб вони швидше принесли в Україну перемогу.